Часто видиме людей, дорогі браті і сестри, які виходять із лікарні і дуже дякують лікареві за його труди. Мало того, деколи хворі готові руки цілувати тому докторові, який успів зробити операцію або зробив її успішно і спас чоловіка. Ну точно так нас, православних християн, сей світ не розуміє, почому ми так готові цілувати ікону Христа, коли Він нам дав у всьому світі свободу духовну, коли Він дав силу сопротивлятися гріхам і беззаконіям, дозволив нам силою Божою сознання чистим держати, добрий погляд, добру думку, весь апарат, котрий у чоловіка є таланти і способності для служення Христу. І такий чоловік благодарний Богу, і ще благодарний чоловік тому священникові, духовникові, проповідникові, місіонерові, який привів чоловіка до Христа, до лікаря. Що ж касається людей, котрі не знають тої радости, річ іде про людей серйозно ущербних. Люди нецерковні і часто безбожні, вони формально рахуються віруючими, але ми постійно говоримо, ціла проблема, з ними катастрофа. Вони потенціально загрозливі для суспільства. Сьогодні вони тихо сидять, до церкви не ходять, Богу ся не молять. Но в один нужний момент, коли почули по телевізору, що може вже йти бити християн, откуда в них агресія? А ми знаємо откуда, од нецерковності. Сьогодні в Євангелії видимо, як Ісус прийшов в землю Гадаринську, село Гадара, і зустрічають його двоє біснуватих, такі свирепі, що ніхто не міг тим путем пройти, збивали людей, били, жалобу писали, доноси писали, в суди людей тягнули. Ніхто з ними не міг ся справити. І вдруг приходить Ісус, а вони пом'якли, тихенько підійшли до Ісуса і сказали: ми знаємо, хто ти, ти Син Божий, ти прийшов прежде времени, передчасно мучити нас. І тихенько, благо, не сміє голос подняти. Оті два свирепі, котрих всі боялися, Що за сила Ісусова їх зав'язала? Конечно, многі нецерковні люди й донині в Ужгороді є повно атеїстів, котрі в Бога не вірять, і каже, тим більше і в сатану не вірую. Їх проблема. Но і ті двоє біснуваті були люди, у яких вселилися біси. Причому не один, а легіон, тобто 10 тисяч. Еті люди могли показувати особу силу, смекалку на злочин. Но от прийшов Ісус і изганяє їх: «Ізійдіть вон, біси, дайте свободу чоловікові». А вони обично виходили, но тут попросилися від Бога зайти в стадо свиней. Казало би ся, ну свині, вони беззащитні. Нет, навіть без дозволу сатана в свиню не може зайти, тим більше в чоловіка. І от коли вийшли біси із цих двох людей, то щось стало. Вони стали нормальні, тихі, мирні, спокійні. На личкові їх появилася рум'янець і життєвий нерв. Вони стали здорові, свободні во Христі. Вони стали такі, як ми з вами, котрі получили свободу во Христі. Бо ті люди, котрі стали свободні во Христі, у них в перву очередь відкриваються очі, куди йти, де істинний путь, де істинна церков, де друзі, де противники, де є путь добрий, а де ловушка, подстава. Церковні люди все то знають, розуміють. Не церковні люди без духа в этому мірі безпомочні. Як сліпоє котя жиє в життю, щось попаде, щось найде, но подлинного життя такі люди не мають. От почому вони деколи додівають нас. Що ви з себе робите святих? Рахуєте, що ваша церков єдина благодатна, православна, канонічна, спасаюча. Ми й туй, діти Божі, тверді православні, переживши Австро-Венгрію і Совєтський Союз, ми й нині готові свою віру захищати, благо закон нам дозволяє, ну а у вічності, в'єдно зо святими, які твердо держалися віри православної, в'єдно з ними, по милості Божій, наслідувати Царство Божоє. Амінь.